Що трапилось?
Як у тебе справи?
Чудово.
Стояти. Іди но сюди. Ти всі букви вивчив?
Так, всі.
Стоять. Підійди до мене. На комп'ютері будеш грати, коли я перевірю, як у тебе варить голова.
Не треба.
Чому?
Я боюся, що ти мені голову варити будеш.
Чого? Не буду я тобі ніяку голову варити. Все так кажу. А насправді я перевірю, як ти вмієш читати.
Я читати ще не вмію.
От і подивимось. Що тут написано?
Я не знаю.
Це яка буква?
А.
Молодець. А це?
У.
От і чудово. А що разом буде?
Я не знаю.
Ну як не знаєш? Це А, це У. А якщо їх скласти, що вийде?
Куди вийде?
Та нікуди не вийде. Яке слово з цього складеться?
Я не знаю.
А ти подумай.
Як це? Подумай.
Закрий очі, почухай потилицю і думай. Думаєш?
Мабуть, так.
А чому, мабуть?
Тому що я не знаю, що повинно трапитись, коли я почну думати.
Треба, щоб мізки заворушилися. У голові.
Де? Ой, щось ворушиться.
Значить, ти вже думаєш.
Мабуть, так.
І що виходить?
Де?
Якщо скласти А і У.
Я не знаю.
А ти ще подумай.
Я ще думаю.
А ти краще подумай.
Я краще думаю, нічого не складається.
Так, почнемо спочатку. Ти всі букви вивчив?
Всі.
Це яка буква? Що трапилось?
А ти мене бити не будеш.
Ні.
Я забув.
Що ти забув?
Яка це буква?
Це буква А.
А.
Це буква У.
У.
А тепер скажи А, У.
А. У.
От і слово вийшло.
Яке?
Як яке? А, У.
Що це за слово?
Ну, уяви, що ти заблукав у лісі.
Як це? Уяви.
Це так же, як подумати, тільки трішки по-іншому. Потилицю можеш не чухати.
А мізки ворушитися повинні.
Я взагалі сумніваюся, що вони у тебе є.
Я в ліс не піду, там вовки.
А ти уяви, що пішов у ліс і там заблукав.
Уявив?
Поки ні.
Треба, щоб ти уявив.
Мені страшно.
В тому лісі вовків немає.
А хто з'їв червону шапочку і її бабусю?
Звідкіля ти це взяв?
Мама вчора мені казку читала.
А вона тобі не читала, що того вовка мисливці вбили?
Читала.
От я і кажу, у тому лісі вовків немає. Зрозумів?
Зрозумів.
Уявив?
Уявив.
От і добре. Та коли ти заблукаєш у Обухівському лісі, як ти будеш гукати?
Коли я заблукаю в Обухівському лісі, я буду гукати. Мама!